Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, возлюблені в Христі, браті і сестри, любі наші захисники і захисниці, всі, хто сьогодні разом з нами в родинах, особлива ласка в Бога, і просимо і прохаємо Господа за кожного нашого героя, за кожного захисника, кожну захисницю, особливо підтримуючи матір, батька, дружину, дитину, онуку, брата чи сестру, родича, приятеля чи друга, який сьогодні разом з нами у тій величній духовній молитві, яку ми стараємося провадити щовечора і надихати один одного, підтримуючи, єднаючись у цій великій борні супроти гріха, супроти провини, супроти немочі і спокуси, яка часто долає кожного з нас. Кожен із нас, вірю, мав нагоду і був у Отчому домі, тобто в храмі. Вірю, що ми не занедбуємо отого передання, приходимо за тим переданням наших рідних і близьких, які виплекали і виховали нас у Церкві Христовій, бо Христос Спаситель покликає кожного разу нас до служіння. Каже Господь, що я прийшов не щоб мені служили, а щоб послужити і віддати своє життя як викуп за багатьох. Тобто я прийшов, щоби послужити тим, яких Господь дарував мені, щоби відкупити їх від провини гріха, щоби застановити, напімнути, дати їм розуміння, куди ми прагнемо і до чого ми йдемо. Ми, люди, дуже часто міряємо тими людськими мірками. І це насправді так. Ми часто маємо дуже багато таких примітивних речей, з якими вже деколи нам потрібно не просто прощатися, але розуміти, що від них треба відійти, відходити і не приймати їх і не впроваджувати їх в своє життя. Це правда, це щиро. І, власне, коли ми сьогодні знову слухаємо Боже Слово і чуємо, коли апостол Яків і Іван підійшли до Христа і просять Його про те, щоб вони були у Його славі по правиці і по лівиці, то Христос запевняє, що чи ви готові хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Чи ви готові прийняти ту гірку чашу, яку я приймаю? І друга річ, що важливо, ви не знаєте, що ви просите. Як важливо нам усім не раз зрозуміти, що ми просимо у Господа. Бо часто ми думаємо тільки тими видимими земними мірками, просячи здоров'я, просячи певних благ, побутових і так далі, і так далі, замість того, щоб благати про спасіння. Спасіння душі у тій вічній славі. І це насправді щиро, тому що практично не зустрічаю я людей, які би говорили про вічність, про те, що вони переймаються і переживають тим днем, коли вони зустрінуть обличчя в обличчя Спасителя світу. Чи це, можливо, ми говоримо про віру, тому що ми живемо, а потім що? Після життя віри немає? І коли ми починаємо це усвідомлювати, вкотре розуміємо, що знову думаємо мірками земними. Замість того, щоб багатіти в Бозі, хочемо багатіти у тому земному побуті. А так не буває. Ми насправді часто маємо стикнутися з тим, що те, що ми просимо, не отримаємо, і це не даремне, бо це нам не потрібне, це не наше. Каже Господь, ви не знаєте, що ви просите. Дуже часто ми чуємо слова Христа, який говорить: маловіри, доки я буду поміж вас, доки я буду терпіти все те беззаконня, весь цей бруд, всю ту нечистоту. А сьогодні Господь прибігає до нас і каже: я прийшов, щоб не мені служили, а щоб послужити для всіх, кого Господь мені дарував. От тепер спитаємо себе, чи ми бажали один одному служіння? Чи ми просили у Господа, щоб я сьогодні добре послужив для своїх ближніх, для свого Господа? Чи я навпаки хочу, щоб мені хтось услуговував, бо хочу бути дуже великим паном, хочу розповідати про те, що я все знаю, все розумію, і мені всі винні, а я один молодець, правий, і все в мене тільки на мене найкраще. Дорогі, служіння – це велика ласка, а служіння до вічності в Бозі – це надзвичайно велика ласка. І тому вірю, що кожен із нас старається втілювати і впроваджувати своє служіння саме до того вічного щастя, до тої вічної слави, про яку ми кожнодневно взиваємо до Господа.
Тому дуже прошу всіх зараз, у цю хвилину, будьте активні в служінні, будьте активні в тому, щоб поширювати Боже Слово, будьте активні в тому, що коли приходить час, коли приходить недільний день чи святочний, я в служінні маю бути разом з вірними, з громадою, з браттями і сестрами в Христі, які приходять разом до того храму святого, і там спільно в спільноті провадять служіння прослави, служіння подяки, служіння просьби і прохання, перепрошення. Саме в тих служіннях ми маємо той великий обов'язок, гідний і чеснотливий. Тому, любі молільники, любі діти, дорога молоде, молоді подружні пари, які приймаєте і прагнете до того єднання, вважаймо, пильнуймо, бо лукавий через всякі засоби матеріального світу хоче війти до нас, облегшити ніби нам то земне життя, але те облегшення земне, чи воно стає облегшенням духовним? Ось це важливо. Тому завдаймося ще раз запитанням, що я прошу у Господа, що я потребую в нього, що я хочу йому сказати. І тоді ми почуємо відповідь. Ви або знаєте те, що просите, або навпаки, ви не знаєте, що просите. І тоді можна почути ще один вислів, який Христос на Голготі промовив до свого Небесного Отця, коли його розпинали. Отче, святий, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять. І Господь прощає, прощає і дає той мир, а Христос Спаситель віддає своє життя кожного дня заради нашого спасіння. Застановімося над тим і просімо у Господа благословіння сьогодні, на той наступний тиждень, шостий тиждень посту, який стане нам приготовленням до того великого торжества, в'їзду Христа у вічне місто Єрусалим, там, де Він буде прославлений, там, де Він буде розп'ятий, там, де воскресне, там, де вознесеться на небеса і восяде праворуч небесної слави Бога Отця. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого.
І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, і що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наше служіння, нашу молитву з молитви прослави. Дуже прошу всіх, будьте активні.
Допомагайте один одному долучитися до молитви і разом у служінні один одному молімося. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Маємо другий десяток, молитва благодарення. Благодаримо Тебе, Христе Боже, що Ти благословив нас сьогодні знову до тої зустрічі. Дякуємо за всі ласки і щедроти, які сьогодні знову і вкотре нам даруєш. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося, наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за наших захисників і захисниць, за кожного героя, за кожного, хто сьогодні ціною свого життя боронить наш мир і спокій, віддаючи своє життя заради нас. Молимося за кожного героя, молимося за кожну родину, яка сьогодні в очікуванні, в молитві, в переживанні. Молимося за пораненого, полоненого, пропавшого безвісти. Молимося щиро за спільну перемогу над злом, над ворогами, над нечестивими. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося щиро. Наш четвертий десяток, молитва за примирення, за покаяння. Молитва за єднання українського народу, за єднання великій борні супроти ворогів, видимих і невидимих, які з різних куточків світу стараються розірвати нашу неньку Україну. Молимося щиро у своїй молитві і віруємо в те, що Господь над нами, і Він стане в тій великій обороні і не дозволить того, що відбувається у світі. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, наше намірення місяця квітня. Молитва за наші сім'ї, за наші родини, за наше навернення, за наше просвічення у сімейному родинному житті, за взаємну повагу, любов, за оздоровлення і зцілення у хворобах, у немочах, як духовних, так і тілесних. Молитва за дітей наших, за нашу молодь, за наших онуків, молитва за наші подружні пари, молитва за наших наречених, молитва за тих, що приготовляються, молитва за тих, що потребують і просять у Господа благословіння діточками, молитва за плодоносящих, молитва за вдів і сиріт, подорожуючих і тих, що далеко в чужині від отчого дому, за старців одиноких в сиротинцях, в домах перестарілих. Господи, вислухай наші молитви і щиро помилуй кожного, хто з вірою і любов'ю приступає до Тебе. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося щиро до Господа. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, дорогі браті і сестри, хвала Богові, ми знову сповнили ту обітницю Господеві, яку вже провадимо шостий рік нашого служіння. Хвала Богові. Тому починаємо наш шостий тиждень посту, просячи у Господа тої витривалості. Нас очікує недільний день, рівно за тиждень, де ми будемо слухати Слово Боже, де будемо чути слова «Осанна, Сину Давидів, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Але це буде в неділю, а за короткий час будуть інші слова «Розпни, нехай буде розп'ятий». Тому долучаємося до молитви, пам'ятаємо, що час сорокоустів ще триває, пам'ятаємо, що ми розпочали місяць квітень, і ви можете долучитися до молитви на місяць квітень у своїх намірах, за свої сім'ї, за родини. Пам'ятаємо про діла милосердя, які ми можемо зробити не тільки тут, під час молитви, але й так само поруч коло нас є багато тих, що є опущені, знедолені. Допомагаємо, підтримуємо. Дякую щире велике за те, що допомагаєте. Дякую за одяг, який надсилаєте, бо це дуже важливо. Є дуже багато людей, які потребують одежі. Дякую за ліки, які отримав. Дякую щиро, що ці ліки пригодяться нашим хлопцям цього тижня. Ми обов'язково будемо відправляти і ліки, і вологі серветки, і наші шутки, які ми освятимо, які діти приготовили. Тому долучайтеся до добрих справ, долучайтеся до діл милосердя. Дякую всім, що ви разом. Обіймаю щиро і в ім'я Ісуса благословляю. Слава Ісусу Христу!